Від імені Вінницької торгово-промислової палати я щиро вітаю всіх вас на сьогоднішньому заході. Це традиційна вже 17-та міжрегіональна виставка «Продіндустрія». І знову ж традиційно в рамках цієї виставки ми проводимо конкурс на кращі торгові марки Поділля 2015 року. Хочу всім вам подякувати за активну плідну співпрацю з торгово-промисловою палатою, взагалі за вашу сумлінну працю навіть в ці тяжкі, непрості часи для нашої держави, для нашої області. Ви демонструєте плідну роботу, ви кожного року демонструєте свої досягнення. І я хочу побажати всім вам успіхів в подальшому і висловити надію, що і в подальшому ми будемо тісно співпрацювати. Тож дозвольте для привітання і для нагородження наших лауреатів, переможців конкурсу «Краща торгова марка Поділля» 2015 року надати слово голові обласної державної адміністрації Олійнику Анатолію Дмитровичу.
Шановні гості Вінниччини, шановні присутні, я з великим задоволенням, з великою радістю сьогодні тут разом з вами прийняв запрошення прибути сюди для того, щоб вручити сертифікати, відзначити наших кращих товаровиробників. Без перебільшення Вінниччина є локомотивом аграрного сектору України. Сьогодні ті результати, які є в наших товаровиробників, вони дають можливість з оптимізмом дивитися не тільки стосовно того, щоб наповнювати прилавки наших торгових точок, але щоб і інтегруватися в цілому в український ринок, інтегруватися в європейський ринок. І сьогодні, як ніколи, над цим працюємо, і в першу чергу виробники продукції нашої. Тому мені черговий раз хотілося би засвідчити високу повагу до вас всіх, подякувати за ту роботу, яку сьогодні ви робите для зміцнення державності. Ваша сьогоднішня благодійна допомога є однією із найвагомішою в нашій державі. Сьогодні, як ніхто, наші воїни на Сході відчувають це. І знову ж таки за це вам велика подяка. Я хотів би Висловити впевненість в тому, що, незважаючи на ті серйозні виклики, які є в цілому для нашої держави, Вінниччина є, буде послідовною у своєму плануванні, у своєму програмуванні і в своїх конкретних діях щодо зміцнення економіки нашої області. Всіх з сьогоднішнім гарним днем, всіх хотів би ще раз привітати і з початком виставки, і з сьогоднішнім нагородженням, і висловити сподівання на тому, що ми будемо крок за кроком нарощувати наш потенціал. Дякую.
І так, нагороджується дипломом переможця регіонального конкурсу «Краща торгова марка Поділля 2015», сертифікатом на право використання логотипу переможця конкурсу протягом 2015 року підприємства. Товариство з обмеженою відповідальністю «Літинський м'ясокомбінат», торгова марка «Лідер», СМТ «Літин».
Ми зараз формуємо бусик і відправимо на схід.
Спасибі, спасибі, спасибі. Літинському м'ясокомбінату спасибі за теплі гарні слова. І так, продовжуємо. Нагороджується дипломом переможця регіонального конкурсу «Краща торгова марка Поділля 2015», сертифікатом на право використання логотипу переможця конкурсу протягом 2015 року товариство з обмеженою відповідальністю «Брісте». Торгова марка «Брісте», село Лука-Мелешківська Вінницького району. Нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю «Вік», торгова марка «Приборівські ковбаси», село Приборівка Липовецького району.
З ким можна асоціювати, да, Приборівські ковбаси? Дуже гарно.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Гайсинський молокозавод», місто Гайсин. Торгово-виробниче підприємство «Дубовий гай», торгова марка «Урочище Дубовий гай», місто Вінниця.
Приватне акціонерне товариство «Вінницька харчосмакова фабрика», торгові марки «Делісо», «Наша каша», «Квасков», ВХС, місто Вінниця. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тульчин м'ясо», торгові марки «Тульчин», «М'ясна країна», «Хмизок» і «Саляміні», місто Тульчин. Товариство з обмеженою відповідальністю «Альтаїр», торгова марка «Барчанка», місто Бар. Пробирається. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бонус У», торгова марка «Хлібна гільдія», СМТ Літин. Знову Літин. Хмельницький завод сухого знежиреного молока «Молочний візит». Ну підтримайте, підтримайте, колег. Приватне акціонерне товариство «Вінницький завод фруктових концентратів і вин», торгова марка «Солодка мрія», місто Вінниця. Фізична особа-підприємець Романчук Людмила Михайлівна. Торгова марка «Нікіфор», село Никифорівці Немирівського району. А чого така серйозна? Товариство з обмеженою відповідальністю підприємство «Авіс», торгові марки «Авіс», «Щедра хата», «Майо», місто Вінниця. Товариство з обмеженою відповідальністю «Вінницька цукерка», місто Вінниця. Приватне підприємство «Екомолпродукт», торгова марка «Екомолпродукт», село Некрасове, Вінницького району. Публічне акціонерне товариство «Вінницький олійно-жировий комбінат», торгова марка «Віолія», місто Вінниця. Приватне акціонерне товариство «Муровано-Королівецький завод мінеральної води «Регіна», торгова марка «Регіна», СМТ Муровані Курилівці.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Подільський край», торгова марка «Подільський край», місто Вінниця. Фізична особа-підприємець Бондарук Юрій Володимирович, торгова марка «Бондарукові ковбаси», село Якушинці Вінницького району. Нагороджується дипломом переможця регіонального конкурсу «Краща торгова марка Поділля 2015», сертифікатом на право використання логотипу переможця конкурсу протягом 2015 року, почесною грамотою голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради за активну участь у загальнообласних осінніх сільськогосподарських ярмарках, що проведені в вересні-листопаді минулого року. Публічне акціонерне товариство «Козятин хліб», директор Цьома Іван Іванович, місто Козятин. Кондитерське підприємство «Наша родзинка», директор Кузьма Світлана Миколаївна, торгова марка «Наша родзинка», місто Вінниця. Фізична особа-підприємець Жамановський Олег Євгенович, торгова марка «Слав'янка», місто Вінниця. Нагороджується почесною грамотою голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради за активну участь у загальнообласних осінніх сільськогосподарських ярмарках, що проведені в вересні і листопаді минулого року. Бондарчук Ігор Павлович, начальник відділу організації виробництва, переробки та маркетингу сільськогосподарської продукції управління агропромислового розвитку Літинської райдержадміністрації. Гуменюк Юрій Михайлович, фермер, село Брицьке Липовецького району. Данилюк Валерій Олексійович, фермер, село Ксаверівка Вінницького району. Дучак Петро Іванович, фізична особа, підприємець села Дзвониха Тиврівського району. Когут Володимир Петрович, фермер, Сафарі Кава, село Красне Тиврівського району. І Савчук Сергій Дмитрович, приватний підприємець, село Підлісне Літинського району.
Ми хочемо подякувати всім за увагу, подякувати нашим керівникам за такі приємні нагородження. Ну і, звісно, всіх-всіх запрошуємо відвідати нашу виставку, наші експозиції, продегустувати, подивитися, ну і, звісно, придбати. Всім доброго, гарного і приємного дня. Дякуємо за увагу.
З 18 по 20 лютого за підтримки Вінницької облдержадміністрації та Вінницької міської ради відбудеться 17-та міжрегіональна спеціалізована виставка ярмарок «Продіндустрія». На виставці ярмарку будуть представлені високоякісні продукти харчування та напої кращих торгових марок, які можна буде не тільки продегустувати, а й придбати за цінами виробника. Відвідайте виставку, яка відбудеться з 18 по 20 лютого.